Вітаю вас на своєму новому каналі Нова Пасіка. Сьогодні хочу представити вам вашій увазі, як я буду натягувати дріт на свої магазинні рамочки. Для початку беремо рамочку, яку маємо ну, зобрану. Відзначаємо центр, де буде натягуватися, де будуть сверлити отвори під дріт. Так, отвори під, під дріт. Для того, щоб дріт не руйнував деревину і не ослаблявся при використанні, пристрілюємо скобами місця, де буде натягуватися дріт. Так само робимо розмітку на іншій, на другій стороні рамочки, центр, де буде натягуватися, де буде сверлитися отвір під дріт. Та сверлимо дріт, сверлимо отвір під дріт. Потім пристрілюємо скоби. Хочу сказати, що скобу пристрілюємо з однієї сторони, з внутрішньої сторони між отворами, з іншої сторони, з зовнішньої сторони між отворами. Маємо рамочку. Протягуємо дріт. Протягуємо дріт в отворах. Потім прибиваємо цвяшок з однієї сторони. Я прибиваю його на плече Гофмана. Закручую дріт до цвяшку.
Та прибиваю його. Вирівнюємо дріт, натягуємо його, прибиваємо іще один цвяшок, до якого буде прив'язуватися дріт. Я його прибиваю в задній спідній кусок, щоб воно більш добре трималося. Натягуємо дріт, прикручуємо його до цвяшку, прибиваємо. Потім відкусуємо та відкусуємо лишній, лишній дріт. Ось така рамочка у нас вийшла з дротом. Дріт досить натягнутий, відносно так не слабенько. Я думаю, достатньо. Дякую за увагу. Якщо відео було цікаве, то о, прошу підписатися на мій канал. В подальших відео буду о, знімати відео, як буду навощувати рамочки вощинкою для подальшого використання. Дякую за увагу.